Інформаційний день на телеканалі TV7+ продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини, зокрема. І далі більш детальніше про події світу та ставлення до них безпосередньо. Отож, далі Микола Волківський, політолог-міжнародник. Доброго дня, пане Миколо.
Що вітаю, доброго дня.
Слава Україні! Отож, розпочинаємо однією з останніх новин. Анджей Дуда заявив, що Україна є місцем, де на карту поставлено долю безпеки Польщі, тому що Росія не буде, тому якщо Росія не буде переможена, вона нападе знову. Дуда заявив, що Україну потрібно підтримувати до її перемоги, і польський уряд, незалежно від політичного табору, буде продовжувати це робити. Далі його цитата. Як Польща, ми підтримуємо Україну і будемо продовжувати це робити. На нашу думку, це потрібно робити до повної перемоги, до відновлення міжнародно визнаних кордонів. Україна повинна отримати тверді гарантії безпеки, а це, на нашу думку, є гарантією членства в НАТО. Ми підтримуємо нашого сусіда на цьому шляху, сказав президент Польщі. Незважаючи на подібні заяви, все ж ми бачимо ситуацію на польсько-українському кордоні. Вона ще більше загострюється. Вчора безпосередньо делегація від українського уряду побувала на кордоні і побачила, окрім того, що там стоять понад 2800 вантажівок на усіх трьох пропускних пунктах, є ще й порушення перекриття кордону, власне, польськими мітингувальниками, а саме непропуску гуманітарних вантажів та цистерн з паливом. Пане Миколо, ваша взагалі оцінка даних подій, зважаючи на от подібні заяви безпосередньо президента Польщі?
Ну, перш за все, ми розуміємо, що в майбутній час Польща отримує новий уряд, і незалежно від того, чи залишиться це уряд Матеуша Моравецького, чи це буде новий уряд на чолі з Дональдом Туском, зрозуміло, що так чи інакше потрібно зосереджуватись на тих питаннях, які є безпеково важливими для обох країн. Зрозуміло, та тенденція, яка в останній час відбувається, негативно оцінена, зокрема, і представниками Європейського Союзу, і, зокрема, українськими міністерствами. Ми отримували нещодавно також позицію Міністерства інфраструктури в особі Анджея Адамчика, міністра інфраструктури Польщі. Зрозуміло, що та катастрофа, яка існує зараз на кордоні, а так чи інакше ми маємо називати речі своїми іменами, і довжина того кордону, який має близько 55 кілометрів, зокрема на пункті пропуску Рава-Руська, говорить лише про те, що польські перевізники, розуміючи те, що українські перевізники є конкурентноспроможними з точки зору фінансової цілісності і ціни на перевезення, яка там майже в 1,5 рази менша, вони бачать в цьому великих конкурентів. Але зрозуміло, що якщо Україна далі продовжує і буде йти до європейської інтеграції, отримала ці всі плани, отримала транспортний безвіз, Польща, як повноцінний член Європейського Союзу в особі перевізників, має погоджуватися з тими ідеями і з тими законами, які прийняв Європейський Союз. А розуміючи те, що Польща до цього, як Україна отримала транспортний безвіз, мала найбільшу кількість автопарку серед перевізників Європейського Союзу. І да, ставка за один навіть кілометр була набагато більша від тої, яка є в Європейському Союзі та яка є в Польщі. Це і показує ті проблематики, які існують на даний час. Тому побачимо, що буде далі, наскільки далі ця тенденція буде розвиватися, ну і побачимо, яких результатів доб'ється і українська, і польська сторона. Але, на мою думку, того часу, коли новий уряд Дональда Туска прийде до влади, ця позиція зміниться. І я думаю, що в певній мірі одні з перших законів, які будуть прийняті, це, зокрема, концентрація на тій проблематиці, яка існує на польсько-українському кордоні.
Ну, дійсно, знаємо, що це лише одна із п'яти взагалі організацій далекобійників Польщі, так, вона не є найбільшою, але все ж їй дали дозвіл і, в принципі, заблокували роботу пропускних пунктів для країни, яка у війні станом на сьогодні. У відповідь наші українські перевізники також перекрили пункт пропуску Краківець-Корчова. Так, така акція, зі слів організаторів, це відповідь на блокаду поляками трьох пунктів. Вона буде тривати до 9 години вечора. Далі невідомо, що буде, чи будуть припиняти, чи ні. От бачимо, що вже у відповідь і наші українські перевізники аналогічно створюють проблему і для Польщі. До чого дійдемо?
Зрозуміло, що потрібно чекати і потрібно шукати компромісу на рівні там міністерському і на рівні цих представників, наприклад, профспілок цих самих перевізників, тому що ця проблематика, вона існує, і, на жаль, таки навіть в засобах масової інформації пошириться ряд відео, де польські водії, на жаль, таки в негативному плані оцінюють, наприклад, і показують, наприклад, своє відношення до українських далекобійників. І ці відео є фактами тому підтвердження. Зрозуміло, що ми розуміємо, і Мустафа Наєм, і зараз, і ми зрозуміло, що і Міністерство інфраструктури, і пан Кубраков, і Анджей Адамчик, вони працюють для вирішення цього питання, але я думаю, воно вирішиться вже тільки в той час, коли буде обрано новий уряд, тому що я думаю, що певні умови будуть створені, зокрема, і для польських перевізників, тому що вони вимагають, наприклад, зменшення податків, зменшення там податкового навантаження на те, щоб створити певні умови, щоб на одному рівні українські і польські перевізники працювали, так говорить, зокрема, профсоюз далекобійників Польщі. Тому я думаю, що це питання з часом вирішиться, але проблематика вона існує, і найголовніше те, що існують проблеми дійсно з постачанням гуманітарної допомоги, отриманням гуманітарної допомоги І я думаю, як мінімум на це має звернути увагу, зокрема, і також і представники Європейського Союзу мають бути прийняті відповідні рішення і позитивно оцінені і вирішені найближчим часом.
Чи достатньо звернули свою увагу проєвропейські політики, так, на дану ситуацію? Говорять про те, що якщо уряд Польщі не відреагує відповідно і не перестануть польські мітингарі перекривати дорогу, так, то тоді будуть вводитися якісь санкції і таке інше. Знаємо, що зараз українська сторона, власне, також подала на суд на відшкодування збитків, завданих під час подібного мітингу. Чи достатньо цього станом на сьогодні? Тому що лунають досить таки тривожні заяви щодо перекриття кордонів інших країн.
Зрозуміло, що ця тенденція може зараз поширитися, зокрема, і на Словаччину, тому що ми розуміємо, що в пункті пропуску і в Ужгороді, і в Вішні-Німецькій, це з боку словацької сторони, саме цей пункт пропуску є найголовніший між обома країнами, також існують проблематики про перекриття кордонів. Зрозуміло, що словацький автопарк він є набагато менший від польського і набагато менше перевізників залучені до логістичної діяльності, зокрема далекобійних перевозок, але цей факт також поширюється на території цієї країни. Зокрема, ми бачимо, що ці тенденції можуть поширюватися також на ті кордони, які Україна має спільні з Європейським Союзом. На щастя, ми не бачимо зараз перекриття кордонів з боку там пункту пропуску Чоп-Захонь, який є також одним із головних між Україною та Угорщиною, і також Дяково-Халмео між Україною та Румунією. То ця тенденція, вона зберігається нормальною, зокрема в Угорщині, в Румунії, в Словаччині тільки десь так трішки це помітно, але в Польщі це дійсно несе собою гуманітарну катастрофу, як мінімум на рівні там перевізників українських, і український бізнес страждає, і страждають також ті волонтери, які очікують на гуманітарну допомогу, щоб далі відправити її на схід для наших захисників.
Звідки ростуть ноги, а ноги ростуть з Росії, власне, так? Говорить про те, що представники цієї організації, вони є, так би мовити, підопічними, не підопічними, пов'язаними із парламентарями в уряді, які мають проросійську позицію, власне, так? А тепер щодо Росії, власне. Фінляндія почне перекривати свої кордони з Російською Федерацією. Про це розповів один із аналітиків, з якою країна-агресорка там перекидає нелегальних мігрантів, і показав, власне, там і відео даної операції. Отож, близько 50 кілометрів від фінського кордону на кордонах люди вільно рухаються в бік Фінляндії. А це на даний момент, як він зазначає, даний аналітик, неможливо без сприяння російської влади, бо вони не могли б вільно пересуватися у зоні прикордонного контролю, якби росіяни їх не пропускали. За даними аналітика Емілії Касхеллі, Росія підвозить мігрантів із таких країн, як Ємен, Сомалі та Сирія, до прикордонної зони, де їм видають Велосипеди і відправляють до Фінляндії, тим же самим створюючи там безпосередньо міграційну кризу. Щодо цієї ситуації, ваші думки?
Давайте проведемо певні аналогії стосовно міграційної гуманітарної кризи, яка була в свій час у вересні, в жовтні місяці на кордоні між Білорусією та Польщею. Ми пам'ятаємо, яку тоді зовнішню політику, зокрема, робив Лукашенко, видаючи візи в Білорусі, зокрема на території Іракського Курдистану, де велика кількість курдів була помічена на кордонах і де вони незаконно намагалися перетнути кордон з Польщею. Пам'ятаємо, лише тоді постало питання про будівництво так званого білорусько-польського муру. Ми пам'ятаємо, що прикордонна зона на деякий час була перекрита, і що там поляки не могли відвідувати цю частину, яка межувала з Білоруссю. І ми пам'ятаємо, це все було штучно створено урядом Білорусі. За такою ж аналогією зараз і працює Російська Федерація, створюючи перші певні моменти для проблематики, зокрема і створення міграційної кризи для цих країн. Тому що ми розуміємо, що ці країни, наприклад, повинні отримувати візу. Тобто, а консульства тих чи інших в Російській Федерації, в тих африканських чи близькосхідних країнах видають велику кількість віз, розуміючи, що ці громадяни намагаються потрапити на територію, наприклад, Європи. І це зробити в незаконний спосіб. Таким чином, даючи можливість порушити ці закони, тобто порушуючи вже закон. Зрозуміло, що це все активно слідкується. Зрозуміло, що Женевська конвенція там вона має відповідати, що, зокрема, що стосується біженців і того іншого, але це все є незаконними результатами цього. Ну і, зрештою, Міністерство закордонних справ, Міністерство внутрішніх справ зробило абсолютно логічне рішення від певної години абсолютно закрити всі пункти перетину, зокрема пішохідні між обома країнами, щоб не створити і не продовжувати цю гуманітарну кризу. І я думаю, що Росія таким чином робить ці всі аналогії, які активно просувала свій час Білорусь 2 роки тому. Ми пам'ятаємо цю проблематику не лише на польсько-білоруському кордоні, а на білорусько-литовському кордоні також це була ця проблема помітна. Побачимо, що буде далі, побачимо, як ця тенденція буде змінюватись, але це все штучно створена проблема, яка створила Міністерство закордонних справ Російської Федерації там на чолі з консульствами тих країн, які видало певну кількість віз для цих мігрантів, щоб вони потрапили на територію Росії, а потім незаконно перетнули кордон з Європейським Союзом.
Чи відчує Росія якісь, можливо, не знаю, певні економічні проблеми чи логістичні проблеми з перекриттям кордонів у Фінляндії?
Ми пам'ятаємо, яким чином тоді зробили Європейський Союз, зокрема агенції з питань авіаперевезень, тому що на той час, коли була проблема мігрантів з Білорусі, велика кількість рейсів була, зокрема, з міста Ербіль в місто Мінськ. Ми пам'ятаємо, що кількість цих рейсів було зменшено набагато, і навіть проблема в тому, що ті мігранти, які потрапили законно на територію Білорусі, не могли навіть виїхати назад, повернутися до своїх країн, тому що в цих рейсів великої кількості вже не було, і вони змушені були там летіти з пересадкою, пам'ятаючи, через Стамбул чи інше. Що стосується цих логістичних моментів, ми знаємо, що дуже багато рейсів Російська Федерація проводить з так званими дружні демократичними країнами в лапках, і ми знаємо, що рейси є і з Сирії, і з цих країн, де існують і війни, конфлікти, і де завжди ідейно Російська Федерація отримувала підтримку. Зокрема, ми пам'ятаємо і Сирія, зокрема, ми бачимо, які події відбувалися в Ємені, як там влада єменські хусити там реагують на ті чи інші події в Україні, як вони підтримують Російську Федерацію. Тому я думаю, що це все є логічним, що ці рейси вони збільшились, але повних санкцій Росія, наприклад, якщо навіть отримає, вона вже навчилась, на жаль, таки жити з цими санкціями і, можливо, вони не є до кінця такими дієвими, тому що потрібно приймати конкретні рішення, зокрема працювати з міністерствами закордонних справ цих країн, тому що я пам'ятаю, навіть були такі проблеми в тому, що білоруси, і, зокрема там прикордонники, говорили, що не потрібна віза, наприклад, в Польщу, що таким чином, вводячи в оману мігрантів, які хочуть перетнути цей кордон, сказали, що вони можуть це зробити, наприклад, з використанням білоруської візи. Це все не відповідало дійсності, але люди вірили. Ми пам'ятаємо, який колапс був тоді на прикордонних пунктах. Це зараз все повторюється в Фінляндії. Ну і нагадую ще, якщо буде проблема в тому, що ці мігранти будуть летіти до Калінінграду, і таким чином Калінінград має спільний кордон з Польщею, ця гуманітарна криза може перекинутись також на російсько-польський кордон, зокрема в Калінінградській області.
Знаєте, Росії московити взагалі нагадують паразитів, які призвичаються жити до тих умов, до інших умов, особливо що стосується взагалі українського питання, то в них взагалі оскома, якийсь пунктик нездоровий взагалі щодо України все життя був, особливо зараз загострюється, коли вони на полі бою не можуть зробити абсолютно нічого. Вони починають зсередини розколювати країни. І от президент України Володимир Зеленський в одному із останніх інтерв'ю заявив про так звану операцію «Майдан 3», де він зазначає, що операція називається «Майдан 3», вона має на меті змінити президента, можливо, не шляхом вбивства. Я маю на увазі, що він змінюється. Вони будуть використовувати будь-які інструменти, які у них є. Ось така ідея до кінця року, заявив президент України. Різні спецоперації були в Російської Федерації, на території України, спецоперації. От зараз йде розкол. Вони хочуть створити розкол взагалі українського суспільства зсередини для того, власне, аби отримати якісь переваги на сході та півдні нашої держави. Чи вдасться їм це зробити?
Ваша аналітика щодо цього питання.
Ну, взагалі, останнє інтерв'ю президента, цитуючи Володимира Зеленського, де він назвав, що останній час він пережив як мінімум 5 нападів. Перший був найважчий, а потім, як ковід, до цього звикаєш. Що стосується взагалі цих спецоперацій Російської Федерації, то наші секретні служби, зокрема і Служба безпеки України, і Служба зовнішньої розвідки, вони всі готові до цього і розуміють, що так чи інші ці планування плануються через агентів Російської Федерації, зокрема там і в країнах Західного світу, в демократичних країнах ЄС, і це реально правда, і зрозуміло, що є будь-які намагання створити ті чи інші проблематику для навіть перебування українців за кордоном. Це все активно здійснюється російською пропагандистським режимом. Ну і побачимо, наскільки реалістичними будуть ті погляди, які там Російська Федерація активно форсує. Зрозуміло, що будуть очікувати всі, про що ж все ж таки буде говорити Володимир Путін на рівні саміту лідерів Великої Двадцятки онлайн, де він виступить вже буквально завтра. Тому що це буде вперше після початку повномасштабного вторгнення, де на одному рівні навіть онлайн Путін зустрінеться з західними лідерами, зокрема навіть з Джозефом Байденом. Тому побачимо, про що, яку риторику буде і що зрештою змусить там Путіна намагатися яку риторику просувати. Тому що, на мою думку, ця риторика буде там пов'язана з глобальною безпекою. Російська Федерація буде намагатися доносити, що вони борються там з подоланням глобальної продовольчої кризи, таким чином шукаючи намагання відкриття так званого Чорноморського регіону. Але ця вся пропаганда вже давно відома всім демократичним країнам. Я думаю, що зрештою ніхто активно не буде сприймати ту нісенітницю, яку російська пропаганда буде висловлювати вже завтра. Тому побачимо, що буде далі. Ну і чекаємо вагомих результатів. А те, що стосується там певних майданів 2 чи там майданів 3, так названих там Російської Федерації, я думаю, що це все буде на рівні чуток і не буде реалізовано, тому що ми розуміємо, що зараз є єдина активна ідея у всій державі – це боротьба з зовнішнім ворогом, і цей зовнішній ворог – це Російська Федерація, її демократичні так звані дипломатичні партнери. Ми активно їх продовжуємо, боремося. Після того вже можна взагалі буде говорити про будь-які там інші події. А це не на часі. Сьогодні, зрештою, ми святкуємо десятиріччя початку Революції Гідності, і це дуже важлива дата, тому що, розуміємо, від цього часу почалися демократичні перетворення, і Україна перший і останній раз обрала шлях до європейської солідарності, Європейського Союзу і як зване відкидання спільної політики з Російською Федерацією.
Добре, ми вам дякуємо на цьому. Тож Микола Волківський, політолог-міжнародник, говорили про ситуацію на кордоні, також про ситуацію, власне, із Росією та Фінляндією станом на сьогодні, і про спецоперацію «Майдан».